Президент України і його депутати – ініціатори сьогодні взагалі політики продажу сільськогосподарської землі. Вигідно тим, хто може сьогодні і отримує дешеві кошти, хто сьогодні має ресурс або можливість залучення ресурсів для купівлі. Ось подумайте і запитайте будь-якого селянина, п'ятсот гектарів середнє господарство, п'ятсот. На нього дуже багато не заробиш. Але це господарство буде коштувати близько п'ятнадцяти мільйонів. А для того, щоб взяти кредит, потрібно заставу зробити тридцять. Чи має сьогодні маленький власник е, е, там свого паю можливість розширити до певного маленького господарства е, і взявши десь тридцять мільйонів для того, щоб е, купити цю землю? Звичайно, ні. І повірте, більшість людей, навіть ті, які не проживають в селі, вони теж цього не мають. Тому це робиться для тих, які мають і які мають можливість залучити кредитні ресурси. А це вже невірна політика, бо ми капіталізуємо їхні кошти безпосередньо в приватній власності на останнє, що залишилось в країні. Сьогодні ми будемо об'єднувати митців, ми будемо об'єднувати всіх знаючих людей, конституціоналістів, юристів, асоціацій для того, щоб не допустити навіть розгляду в Верховній Раді. Ми будемо розробляти дорожню карту підтримки наших фермерів, наших пайовиків, селян, для того, щоб їх не позбавило останнє. І саме головне, щоб не позбавили наших дітей в цій країні всього, що можуть зробити приватна власність на землю і консолідація великих масивів в певних, ну, скажімо, у декількох сімей.